Друзі, доброго дня! Мої вітання. Виноградник, Київщина, Західне передмістя. На сьогоднішнє відео хочу зняти на тему прививки винограду. Е, ну, по винограду. Ось цей кущ, оцей кущ, мене він не задовольняє. Чому? Тому що він е, називається він Італія білий. Це, до речі, привезений аж з Італії. Але ну, він сугубо на вино. В тому році він навіть не визрів, смаку ніякого там я не бачу такого. У нього ягода дуже дрібненька, ну я його вирішив перепривити. Тут ось я навіть ось підсадив десь два роки назад біля нього новий кущик посадив. Ось бачите, вже пішли такі рукави, все. Ну, сигналки поки не бачу. Ось. Ну, тут буде два варіанти. Якщо тут прививка в мене прийметься, то значить буде на прививці. А якщо ні, то я взагалі з ним розпрощаюся, залишу той молодий кущ, який підсадив два роки назад. Ну і по прививкам. З чого я починаю? Які треба інструменти мені треба для цього? Ну, ось такий ніж, ножик такий для прививок. Е, сте, е, секатор. Отаку ленту використовую, ось таку стрічку канцелярську, продається там в будь-яких магазинах канцелярських. Ніж, ножик такий і самі череночки. Ці череночки от я замочив у воді їх. Ці череночки, е, як бачите, вони е, зимували у підвалі, а потім я їх достав з підвалу десь на початку травня, мабуть, і помістив у холодильник, замотав так їх скотчем чи в пакет можна. І в холодильник положив, як бачите, вони гарно, прекрасно зберіглися. Ось. Брунька жива. Ну і будемо зараз пробувати робити прививку. Що я зразу роблю? Ну ось, наприклад, я ось тут табуретку ще можна, щоб зручно було робити її. Ну ось тут, як бачите, ось такі пагони. Я їх обрізаю ось після другого вузла. Ось так от залишаю отакий пеньок. І це все, воно вже мені не потрібне. Я його зрізаю. Ну і бажано всі так позрізати, щоб не заважало листя робити прививки.
І що я помітив, друзі? Ну, я сам ще вчуся робити прививки, але останній рік більш-менш в мене це виходить. Ну, по-перше, яку я помилку робив, це сроки, коли я робив цю прививку. Ну, ось тут також листя це не потрібне, пасинок цей також. Сроки. Ну, дерева, як правило, прививають там у квітні місяці. Ну, от я слідом за деревами, вірніше, ну, спішив дуже по термінах. І вони в мене, як правило, ось бачите, сік пішов уже тут. Ось. Прививку роблю, вона начебто приживається. Листочок два викидає і потім вона зачахає і все. Так що терміни, я так рахую, що мають велике значення. Чому? Тому що виноград я для себе вирішив, що треба не спішити з прививками, а починати їх робити десь кінець травня або ж початок червня, не раніше. Ну і по прививках, що я хочу сказати. От якщо, наприклад, я ось для себе також зробив висновок. Якщо я ось тут дві, три-чотири прививки зроблю, а цю всю решту лозу залишу на плодоношення на кущу, то ну, шансів менше залишається, що вони в мене приживуться. А якщо я повністю, от не потрібний мені кущ, повністю весь обріжу і привию, ну, кущ міцний такий, ви ж бачите, воно давить, видавлює цей сік. І вона вже мусить привитися. А в, в тому випадку, коли там я дві-три привию, а решту залишу на плодоношення, тоді е, всі ці, ну, тобто енергію всю забирає оця лоза, яку я за, залишу. Бажано, бажано, якщо кущ не потрібно, то повністю перепрививати весь кущ. Так, щось я довго балакаю. Так, тепер що я роблю далі? Беру ось, наприклад, череночок. Це у нас талдун. Сорт винограду талдун. Ось беру секатор. Залишаю десь, ну ось так, сантиметрів три-чотири знизу бруньки і обрізаю. Як бачите, ось брунька пішла вверх, ця пішла вверх. Ну, кажуть, що можна дві бруньки ось так от прививати. Ну, я роблю з одною брунькою. Тобто тут обрізаю і тут залишаю такий пеньочок. Зараз. О. Так, зараз секунду.
Ось, як бачите, тут обрізав. Ну тут, тут трошки можна коротше зробити. Отак. Дуже коротко, друзі, не треба робити. Ну ось так десь скільки тут сантиметрів чотири. Ну, потім обов'язково треба, щоб водичка стояла рядом. І отак у водичку його, його замочую. Е, і роблю ось таким гострим ножом для прививок. Ну, можна і канцелярським якимсь ножем там, чи другим там складальним ножиком, аби він тільки був гострий. І отак от заглиблююсь, значить, трошки, і роблю ось такі рухи, тобто клиночок такий зрізаю. Ну, кажуть, що треба одним махом це робити, ну це, це треба, я, в мене так не виходить ніколи. Треба декілька разів ось так зробити клинок. О, десь приблизно так. Ну, можна це так підрівняти, можна і не рівняти. Все, і водичку його раз, воду поставив. Потім беру, дивлюся, от можна ще взяти ножика і поосліпляти оці, оці бруньки, які виходять ножиком. Оці бруньки. Отак. Бачите, сік уже давить. Так, ну і потім дивлюсь, ось у мене сюди пішла брунька, сюди пішла. Тобто, якщо я буду ось так прививати, прививку робити, щоб вона не в одному напрямку, бачите, ось, ось пішла сюди в нас прививка, а ця повинна йти, тобто отак, отак іти. Про противоположному напрямку. Ну, тут навіть можна трішки підрізати, покороче, отак. Знов цей у водичку і роблю ось так обережно ножем. Ось так обережно по центру. Треба старатися, щоб по центру було. І прорізаю ось такий розщеп роблю. Дуже глибоко не треба робити. Ось я, наприклад, десь так прикину, побачу. Все, це оцього вже достатньо. Зробив розщеп, потім беру, потім оце обріжеться пеньок, він такий довгий не треба. І беру ось так от, ставлю, друзі, тут бачите, діаметр не співпадає. Тобто це набагато тоньше привой, ніж підвой. І я ось так от треба оцю частину, одну чи другу, щоб вона співпадала з краєм. З краєм. Ось, бачите, як тут. Тобто, щоб отут воно було все на одному рівні. Ось, і до самого клинка сюди Вдіваю і беру отаку ленту, отаку канцелярську плівку. Ну, зразу ось так от знизу починаю. Отут, друзі, треба дуже обережно, тому що воно оце хрупке. Тут якийсь один такий рух неправильний, воно буває, що обломується. От, ленту, цю стрічку один, один раз крутанув, перевернув її на другий бік, тобто липке вже в нас виходить знаружи. І ось так от поступово починаю туго замотувати його. Ну, відірвалось, нічого. Ще раз один оберт, розвернув її і далі пішов. І так до самого кінця. Потім переходимо далі вже вище. Тобто це я роблю прививку чорним в зелене. Ну, як кажуть, що найбільше шансів, що такі прививки приживаються добре, ніж там зеленим в зелене чи чорним в чорне. І ось так, не шкодуючи цієї плівки, пішли, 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 пішли. А потім ось розвертаю її і тут уже доходжу ось так до кінця і обрізаю. Отак. Все. Ну тут можна отак от вкоротити цей пеньок, щоб не такий здоровий був. Ось так обрізав я. Ну і зараз повинно отут у нас вже звідси піти сік. Ну, зараз погода така, передають два на вихідні похолодання трошки, то не так страшно, що воно пересохне. А взагалі можна так чимсь притіняти. Бачите, мабуть, десь я, ну це я, а це, це звідси я освіжив і воно тече. Тобто можна ще раз пройтися. Ось так от. І ось я зрізав тут чотири пагона ці. І зараз буду робити на всіх чотирьох прививку. Ну, а що в мене з цього вийде, получиться, то вже можна у наступних відео покажу, подивитися.
Так, друзі, ну ось так я роблю прививки. Я так тільки сам ще вчуся, можна так сказати. Ну, от таке показав відео, як я вчуся робити прививки на винограді. Все, дякую за перегляд, за лайки, за підписку. Всім до побачення.